16 квітня у сесійному залі Золочівської районної ради відбулося перше засідання окружної виборчої комісії виборчого округу номер 123 у місті Золочеві.
Член виборчої комісії має право: перше – брати участь у підготовці питань, що вносяться до розгляду виборчої комісії. Друге – виступати на засіданнях виборчої комісії, ставити іншим учасникам засідання запитання щодо порядку денного, вносити пропозиції з питань, віднесених до повноважень комісії. Третє – за дорученням відповідної виборчої комісії перевіряти дільничні виборчі комісії нижчого рівня. Четверте – безперешкодно відвідувати всі приміщення виборчої комісії, знайомитися з усіма документами виборчої комісії, членом якого він є, та виборчої комісії нижчого рівня на відповідній території. На відшкодування шкоди, заподіяної його життю, здоров'ю чи майну у зв'язку з виконанням обов'язків члена виборчої комісії в порядку та розмірі, встановлених законодавством. Пункт 6. Член виборчої комісії зобов'язаний: перше – додержуватись Конституції України, цього та інших законів України з питань підготовки і проведення виборів. Друге – брати участь у засіданнях виборчої комісії. Третє – виконувати рішення виборчої комісії та обов'язки, покладені на нього згідно з їх розподілом у комісії. Сьоме. Член виборчої комісії має інші права та обов'язки відповідно до цього та інших законів України. Восьме. Член виборчої комісії під час виконання своїх обов'язків забороняється агітувати за чи проти кандидатів на пост президента України, а також публічно оцінювати діяльність кандидатів на пост президента України та партій суб'єктів виборчого процесу.
Члени виборчої комісії склали присягу, як належить згідно законодавства України.
Присяга члена окружної виборчої комісії з виборів Президента України територіального виборчого округу номер 123. Я, Жуківський Мирон Семенович, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
На порядку денному комісії було розглянуто важливі питання щодо організації виборчого процесу.
Шановний голово, шановні члени окружної виборчої комісії, відповідно, як вже було сказано, територіальний виборчий округ 123 з центром міста Золочів, де входить Перемишляни, Броди, Буск і місто і Золочівські райони. Відповідно до постанови Центральної виборчої комісії на районну державну адміністрацію були покладені відповідні обов'язки. На що стосується вимог нормативного забезпечення виборчої комісії приміщеннями, оргтехніки, автомобілем, Належним чином підготовлений і приміщення, встановлена оргтехніка, автомобіль також готовий. Що стосується кімнати для зберігання бюлетнів, в принципі, кімната виділена, але є побажання комісії, голови ми проходили, щоб там були встановлені стелажі для того, щоб розділити бюлетні по районах і не було путанини, коли будуть отримувати дільничі виборчі комісії бюлетні, щоб чітко знали, приїхала така-така, стільки-стільки бюлетнів, то вже на вас лягає, щоб було порядок видачі бюлетнів. Друге питання, яке ще є в нас, це зісталося акт прийому передачі майна. Ну, в принципі, все готово, ми готові передати окружній виборчій комісії майно, оргтехніку відповідно актів.
Території Золочівського району проживає дві сім'ї, які є біженцями з Криму. Вони проживають в селі Струтин, це фактично сусіднє село біля міста Золочева. І вони мають право брати участь в голосуванні, подавши відповідну заяву в реєстр виборців до нас. Це так звана тимчасова зміна місця голосування, відмінна від місця реєстрації в паспорті. Будь-яка людина, яка хоче змінити місце голосування, подає в реєстр виборців заяву, надаючи при цьому довідку, яка підтверджує її бажання і доводить, що вона має право чи хоче змінити місце голосування. Це загальні підстави для будь-якого виборця. Ця довідка може бути довідкою з місця праці, проживання і так далі. Згідно останніх змін до постанови про зміну місця голосування, для вихідців з Криму такою підставою є факт реєстрації кримської прописки. Тобто достатньо копію паспорта з реєстрацією в Криму і заяви або відповідного зразка, або довільної форми до відділу реєстру, і ми її включаємо на ту дільницю, яка є ближче до місця тимчасового проживання.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.